Бути доглянутою для жінки важливіше, ніж бути гарною. Критерії доглянутості такі ж, як і критерії жіночої краси. Чиста шкіра, доглянуті руки, волосся, тіло. Відкрити вашу жіночу чарівність допоможуть фахівці центру «Medart». В центрі лазерної епіляції та косметології «Medart» працюють тільки лікарі-естетисти, які, знаючи досконало процеси людського організму, можуть надати клієнтам вичерпну консультацію та підібрати ту процедуру, яка потрібна саме вам. Спектр послуг «Медарті» найрізноманітніший.
Це є лазерна епіляція на четвертому поколінні діодних апаратів LightSheer Lumenis. Також це є ритуали краси або ще, як кажуть, рецепти краси Ела Баше. Також це вже є більш агресивніші процедури, пілінги, відбілюючі процедури, боротьба з акне, боротьба з постакне. Використовуємо ми косметику Holyland. Також, крім того, ми використовуємо косметику іспанську Sesderma. Відповідно, у нас є воскова епіляція і масаж. По ін'єкційних методиках це є мезотерапія, редермалізація, тобто це є конкретно боротьба з постакне, використовуючи косметику Гіалуаль. Це є біоревіталізація, це є контурна пластика. У нас виконує ці процедури лікар-дерматолог, ін'єкціоніст.
У своїй роботі фахівці Медарту використовують лише найкраще американське обладнання. Апарат LightSheer ED – єдиний апарат у світі, визнаний як золотий стандарт лазерної епіляції та найбільш комфортний для клієнтів. Таким апаратом лазерну епіляцію можна робити в будь-яку пору року та навіть на засмаглій шкірі. Спеціалісти центру «Medart» постійно підвищують рівень своєї кваліфікації, відвідують різноманітні виставки, конференції та семінари. Працюють виключно на косметиці преміум-класу, такі як Ела Баше, Холіленд та низка інших провідних марок. Крім того, для своїх клієнтів у Медарті постійно діє комплекс акцій та привабливих пропозицій.
По лазерній епіляції у нас проводиться акція, якій вже 2 роки. Це є глибоке бікіні плюс гомілки під пахви йдуть повністю в подарунок під час проходження всього курсу. А ми знаємо, що курс лазерної епіляції включає від 4 до 8 процедур, а то й іноді 10, відповідно весь цей курс під пахви у нас йдуть в подарунок. Крім того, у нас є знижка на таку комплексну процедуру, як стегна плюс глибокі бікіні, 15% по понеділках. У нас є знижка по середах і п'ятницях комплексний, це глибокі бікіні плюс підпахви. У нас є знижка на день народження, це є один день до день народження і один день після день народження при пред'явленні, звичайно, паспорта. По косметології у нас дуже хороша знижка при проплаті 4 процедур, п'ята у нас іде в подарунок, тобто абсолютно безкоштовно.
У Медарті вам допоможуть підібрати правильний домашній догляд з професійних ліній, який ідеально підходитиме для вашого типу шкіри. Відчуйте свою жіночу чарівність із центром лазерної епіляції та косметології «Medart».